У другу неділю травня у багатьох країнах світу святкують День матері. В Україні це свято почали святкувати з двохтисячного року. Цього року День матері відзначатимуть чотирнадцятого травня. Мета цього свята – вшанувати найдорожчу і найріднішу у світі людину – маму, чия любов і турбота завжди допомагає нам у житті. Тож від усієї душі хочу привітати наших дорогих матусь і побажати їм міцного здоров'я, щастя, радості від дітей, душевного спокою і миру. А тепер ви, дітки, висловіть свою подяку вашим матусям.
Найдобріша, найкраща, матусю рідненька. В цей день ми схиляємось дуже низенько. За сонечко ясне, за серце прекрасне, за те, що добром зігріваєте нас.
За те, що в щасливу і скрутну хвилину ми можемо всі прихилитись до вас. Хай вас оминають невдачі та грози, нехай лиш від сміху з'являються сльози, міцного здоров'я з роси і води, бадьорість та настрій хай будуть завжди.
Мамо рідна, разом з братом ми вітаємо вас зі святом. Нехай життя буде багате на здоров'я і на силу, і на доленьку щасливу.
На, яс... на яскраві довгі роки, без турбот і без мороки, на, під... на прибутки і достаток, на фінансовий порядок, на підтримку і повагу, на рішучість і відвагу, на тепло і розуміння, на удачу і везіння.
На шикарний стиль та моду, елегантність і на вроду, на круїзи при погоді, відпочинки на природі.
На розумне, добре, вічне, на строкате.
Різнобічне, словом, на усе прекрасне, на постійне й своєчасне, зичим успіху й визнання і великого кохання. Ще тобі бажаю цвітіння розмаю, синього неба і все, що я маю. Нехай тебе любить, хто милий душі, цього від серця бажаю тобі.
День матері бажаю краси, насолоди і вічної вроди. Від Бога здоров'я, сил від природи, тепла і натхнення, любові і сміху, від рідних і друзів безмежної втіхи.
Спасибі вам за руки робочі, за довгі нелегкі, недоспані ночі. Тож зичимо вам ще чимало прожити, щоб всіх на сторіччя могли запросити.
Наша мила і люба, найкраща у світі, бажаємо щастя, даруємо квіти, хай сонце і зорі плекали теплом, хай завжди здоров'я у тебе було.
Щоб смутку не знала, ми просимо долі, добра тобі, радості, літ доволі, бо людям для щастя багато не треба, сімейного затишку й мирного неба.
Хай дороги стеляться крилато, будуть чисті рівні, як струна, а добро не обминає хати, як не обминає цвіт весна.
Хай здоров'я, радість і достаток стеляться на вас, як вишні світ. Хай малює доля з буднів святи, і Господь дарує вам багато літ.
Лагідна рідненька, добра і проста, наша дорогенька, наша золота, натруджені руки, мудрі слова. Вам, мамо, ніколи спокою нема.
Якби в словах була природча сила, а в серці полум'я цвіло, то б ми для тебе все зробили, щоб дня сумного в житті не було. Всю доброту, яка існує в світі, всю радість, що живе поміж людей. Найкращі всі на світі квіти даруємо тобі у цей святковий день.
Матінко люба, зозуленько мила, щирі вітання тобі. Зичу я щастя, здоров'я і миру в домі твоєму завжди.
Спасибі за ласку, за щире тепло, недоспані ночі, турботу й добро, здоров'я міцного вам зичим щиро, любові, радості, злагоди й миру.
Слів чудово безліч хочеться сказати, і всього багато щиро побажати. Скільки є на світі квітів, а на них роси, стільки зичимо вам щастя, радості завжди.
Хай вас обминають невдачі і грози, хай тільки від радості з'являються сльози. Ми вам посилаємо ці вдячні слова, а Бог хай дарує многії літа.
Я тебе вітаю з великим святом. Я тобі бажаю радості багато. Хай сміється сонце голубого неба, і троянда перша завжди для тебе.
Вас щиро вітає вся наша родина. Матуся рідненька, матуся єдина. Усі ми вас любимо і всі поважаємо. Усі ми вам щастя, здоров'я бажаємо.
Найдорожча, мамочка єдина, щирі побажання від доні, від сина. Квіточки пахучі принесли багато в травневий день у велике свято.
Спасибі, матусю, що життя дарувала. Спасибі, матусь, що ви нас навчали. Спасибі, рідненька, за вічну турботу, за щире бажання добра нам усім.
Він тобі, мила матусю, лебідко, за щирість, за ніжність, за ласку й тепло. Хай сонце сміється, хай все удається.